Взяв одну суму, а заплатив набагато менше. Як таке можливо з МФО? З вами Майк, і сьогодні я вам розповім про свій досвід з компанією Loan+. Ця компанія хотіла значну суму, і спочатку вона не йшла на поступки, але потім я заплатив менше. Тож, додивіться це відео до кінця, і ви дізнаєтесь, як це трапилося. Тож, як це починалося? Як завжди, я взяв одну суму, заплатив 1% або 1 гривню, я не пам'ятаю, там, як завжди в МФО, перший кредит ти платиш там мінімально, переплачуєш там взагалі смішну суму. А другий вже був повеселіше. Там, коли в мене почалися просрочки, там вже сума з 9 тисяч виросла до 16 тисяч. На цьому остановилося. Тобто виросла не вдвічі, не втричі, а ось до тієї відмітки 16 тисяч, ну, трошки менше, і не росла більше. Тобто додаткових якихось там санкцій вже не було, там таке ось. Як і всі МФО, коли ти перестаєш їм платити, вони почали мені надсилати повідомлення, але все було доволі таки лояльно. Так, вони доволі часто писали і СМС там раз на тиждень, можливо, два рази на тиждень, писали в Телеграм, там, можливо, вони дзвонили мені, я не знаю, бо в мене стоїть програма, що відбиває незнайомі дзвінки. Раджу вам, називається «Не бери трубку». Тож, доволі таки м'яко, ніхто не писав там родичам, там якісь там погрози, бо є такі МФО, <laughs> про них я буду потім вам розповідати, це взагалі демони ті ще. Так от, Loan Plus доволі таки був м'який в плані нагадування про борг. І доволі швидко вони мені почали надсилати приємні пропозиції, скажімо так. Перша пропозиція була, мабуть, десь у лютому, у липні. Кредит я взяв у лютому, а ця пропозиція поступила десь у липні. Точно не пам'ятаю. І мені надсилали смс і писали, що так і так, ви можете закрити кредит за 7 тисяч. Що я зробив? Я написав менеджеру, бо в мене була тоді така можливість заплатити. Написав менеджеру Loan Plus, і вона мені сказала: ні, ви не можете закрити, але можете закрити за 10 тисяч.
Ну, тобто, все-таки невеличка переплата суми, якою я користався, але в той момент я не хотів платити, для мене це велика сума, а от на 7 тисяч я, можливо, погодився. Тобто мені писали смс з пропозиціями, але по факту ніхто знижку робити там таку, як в смс, в тексті смс, ніхто не збирався. Закінчилося все тим, що мені знову там написав менеджер і сама запропонувала закрити борг у вересні за 7 тисяч. Я погодився, чому б ні. Хоча я в цей місяць не збирався платити, бо в мене там податки потрібно було заплатити, але це перенесеться. Бо така пропозиція поступила, взявши 9 тисяч, заплатити 7, ну чому б ні, це економія. І це була їхня ініціатива. Ось що головне. Тобто можна почекати від якоїсь МФО пропозиції, там, ну, потрібен час, звичайно, і можна дочекатись до чогось цікавого. Головне, що я одразу попросив гарантійний лист, де буде написано, що після оплати в мене не буде ніякого боргу в цій компанії. Вони мені надали його, я оплатив, і наступного дня мені вже борг анулювали. Тобто я тепер чистий перед цією компанією. За це Loan Plus великий плюс, скажімо так. Тож, які висновки я для себе зробив з цієї ситуації? Не треба бігти, платити одразу те, що пишуть тобі у СМС, у месенджерах. МФО можуть бути гнучкі, вони можуть давати знижки, але треба чекати. Деякі пропозиції, можливо, доведеться чекати доволі таки великий час. Але якщо ти маєш мету погасити борг, я гадаю, що варто на це почекати. Цей кейс показує, що якщо не панікувати, вести себе спокійно, вести спокійно перемовини, то можна заплатити і суму меншу, ніж ти взяв. Сподіваюсь, мій досвід буде для вас цікавим. На цьому каналі, в плейлісті про щоденник боржника, ви можете знайти інше відео, де я виходжу з боргової ями, як я домовляюсь з МФО. Буде ще багато цікавих історій, тож підписуйтесь на канал, ставте лайки, поширюйте це відео, можливо, воно буде комусь корисним. Ну а я вам бажаю фінансової незалежності та холодної голови у складних ситуаціях. Все, побачимось в новому відео. Пока!